Декілька днів тому Парламентська асамблея Ради Європи прийняла резолюцію, в якій йдеться про залежність українських судів від влади, в якій говориться про політичні репресії і міститься вимога звільнити Юлію Тимошенко, Юрія Луценка, інших політв'язнів. В той же час влада замість виконання резолюції прискорює маховик переслідування лідерів опозиції. Зокрема, розуміючи, що найближчим часом Європейський суд прийме рішення, яким повністю перекреслить брудну газову справу, повністю сфальшовану на замовлення керівництва держави, вони відновлюють, реанімують п'ятнадцятирічної давнини справу про єдину енергетичну систему і пред'являють безглузді звинувачення Юлії Володимирівни, тим паче, що Верховний суд двома палатами повністю закрив всі сфальшовані матеріали цієї справи ще за часів Леоніда Кучми. Сьогодні відбулось засідання Комітету опору диктатури. І на цьому засіданні одноголосно всі учасники комітету, всі опозиційні партії прийняли жорстку вимогу до влади виконати резолюцію Парламентської асамблеї Ради Європи в повному обсязі, негайно звільнити Юлію Тимошенко, Юрія Луценка, всіх політичних в'язнів, припинити в країні політичні репресії. Комітет вимагає від режиму не робити всіх українців заручниками їхньої безглуздої авантюрної політики. В той же час Комітет опору диктатури звернувся до керівництва європейських цивілізованих країн з проханням не ставити знак рівняння між українською владою і українським народом і запроваджувати санкції виключно щодо високопосадовців, чиновників, суддів, працівників правоохоронних органів, безпосередньо відповідаючих за політичні репресії в країні.